Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно смачний та соковитий шашлик з риби. Сьогодні готую скумбрію на мангалі. І для такого рецепту мені потрібно скумбрія, олія, спеції, лимон, болгарський перець, часник та зелень. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Почнемо з зірки нашої страви, це скумбрія. Сьогодні я готую так званий шашлик з риби, скумбрії. Вона в мене свіжо морожена, но вже повністю розмерзлася. На рахунок підготовки самої рибки, тут як вам зручно. Якщо зручно, щоб вона була трішки підморожена, не проблема, розділяйте на філе, коли вона підморожена. У мене риба повністю розмерзлася. Я вважаю, що найголовніше в роботі не заморожена риба, а дуже класний гострий ніж. Тому, що потрібно нам зробити? Навскосяк коло ось цього плавничка роблю надріз і ідентично з іншої сторони. До кінця і ставлю прямо. Таким чином відрізаю голову, вона нам не потрібна, а на самому філе зберігається максимальна кількість м'яса. Тепер попри хребет запускаю ножа і акуратно ось так пальчиками прижимаю, по самому хребту роблю ось такий от надріз. Аж до самого хвостика. Раз і зрізав. Ось таке філе одне красиве виходить. Перекладаю рибку хребтом на дошку, ідентично запускаю ножа і довожу до самого хвостика. Таким чином маю інше красиве філе. Звісно, хребет та нутрощі забираємо, а самі філешки починаю зачищати. Забираю всі нутрощі та плівки, які залишилися. Ось тут залишаються реберні кісточки. Звичайно, що можна їх пінцетом повибирати, а можна легенько ось так ножем одним махом зрізати усі реберні кісточки. Відрізаємо. Ось таке красиве філе у мене виходить, яке залишається лише промити та підсушити паперовим рушничком. Ось, в принципі, все. Я рибку добре промив та просушив паперовим рушничком. Вона практично без кісточок. Проте я рекомендую все ж таки ще пальчиками ось так пройтися по філешці. Ви відчуєте, де зберігаються кісточки. І пінцетом чи ножем, тут як вам зручно, дістаємо всі кісточки, які залишилися. Таким чином у нас утворюється красивезне філе без жодної, жодної кісточки. Таким чином зачищаю всю рибку. Філе скумбрії ми зняли, а тепер його потрібно підмаринувати. Для маринаду я використовую цукор, сіль, паприка, суміш прованських трав, чорний мелений перець та коріандр, соєвий соус та соняшникову рафіновану олію. Ретельно перемішую усі компоненти, після чого беру наше підготовлене філе риби і з двох сторін акуратно ось так обмакую у нашому маринаді.
Воно повинне покрити рибку з усіх сторін. Перекладаю у сторону і таким чином мариную усю нашу рибку. І тепер приступаємо до зелені та овочів. На ось цій дрібній терці натираю часник. Також я використовую болгарський перець, який нарізаю дуже-дуже-дуже дрібним квадратиком. Чим дрібніший кубик у вас получиться, тим смачніша і ароматніша, і в ту же чергу красивішою буде ваша риба. Також мені потрібно зелень. Я сьогодні використовую кріп та зелену цибулю, яку теж буду нарізати дуже-дуже дрібно. І тепер на рахунок соку лимона. Звичайно, що лимон можна використовувати після приготування, поливаючи саму рибку, а можна використовувати у маринаді, так як це роблю я. Ось так хаотично, буквально декілька капель лимонного соку покриваю нашу рибку. Тепер залишається перемішати часник, болгарський перець та зелень. Цей так званий зелений маринад, ось так нам потрібно розподілити по усій рибі. І в ту же чергу стараємося ось так втирати, робити так званий масаж нашій скумбрії. Мої хороші, аромати вже розлітаються по усій кухні. Неймовірно смачно. Ви знаєте, в такому виді рибку можна на ніч залишити в холодильнику і смакувати як малосольну скумбрію. Ну, знову ж таки, оскільки ми готуємо сьогодні рибу на мангалі, накриваю харчовою плівкою, відправляю у холодильник буквально на одну годинку, щоб риба добре промаринувалася. Так, мої хороші, риба добре промаринувалася. Сьогодні я готую її на мангалі. Для цього я використовую звичайний шампур. А спочатку, що мені потрібно зробити? Ось так я беру філе з цибулею, з перцем, з усіма спеціями і починаю ось так міцно, так туго скручувати в так званий рулет. Ось таким чином. Беру шампур і ось цей рулетик усіма спеціями, з перчиком, з цибулею надіваю на шампур. Ось таким чином. І таку процедуру повторяю з усіма філешками. Мої хороші, ось яка красива рибка получилася. Як вона виглядає всерединці. Залишається дані рулетики на мангалі обсмажити з усіх сторін приблизно по 3-4 хвилини. Рибка чудово промаринована, відповідно готуватися буде доволі швидко. Рибу відправляю на мангал та обсмажуємо до повного приготування з кожної сторони по 3 хвилини. Ну ось він, результат. Направду виглядає дуже апетитно, дуже красиво. Сміло подавайте до святкового столу. Аромати розлітаються просто на усю кухню. Зразу скуштуємо. Я вам покажу, яка рибка у розрізі.
Ось, направду, виглядає дуже-дуже красиво. Риба дуже класно пахне, має такий доволі пряний запах, а аромат болгарського перцю просто доповнює цю смакоту. Страва доволі універсальна, можна подавати як холодну закуску, так званий рибний рулет, можна подавати як гарячу повноцінну страву. Готується просто, подача вишукана, а найголовніше – смак просто божественний. Я не можу відірватися. Порадуйте своїх близьких і здивуйте гостей. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!